Конгресу зі схваленням допомоги Україні вже використовує на свою користь Путін. Про це заявив Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікацій в сфері нацбезпеки. Підтверджує це, за словами Кірбі, посилення співпраці між Росією та Іраном. Він заявив, перемовини між Москвою і Тегераном про купівлю балістичних ракет активно просуваються. І хоч Сполучені Штати не бачать жодних підтверджень інформації про те, що Іран вже доставив Росії балістичні ракети, Білий дім не має причин вірити, що Тегеран цього не зробить. Якщо це станеться, на Іран чекає ще більше санкцій, запевнив Кірбі. Одну річ, яку Вашингтон може зробити вже зараз – негайно схвалити додаткову допомогу Україні. Джон Кірбі звернувся із емоційними словами до Конгресу. Пряма мова далі.
It comes at a time without new security assistance deliveries from the United States, when Ukrainian forces are rationing out their bullets and artillery shells, when they are having to make difficult decisions on the battlefield, just about holding on to key terrain.
Це відбувається у час, коли немає нових поставок допомоги у галузі безпеки зі Сполучених Штатів, коли в українських сил вичерпуються кулі та артилерійські снаряди, коли їм доводиться ухвалювати складні рішення на полі бою, щоби просто утриматися на ключових позиціях.
Consider what Ukraine is up against.
Подумайте, з чим стикається Україна.
Russia is receiving arms and ammunition from Iran and North Korea.
Росія отримує зброю та боєприпаси з Ірану та Північної Кореї.
We also remain concerned about the support that P R C companies are providing to the Russian defense industrial base.
Ми також залишаємося стурбованими питаннями підтримки, яку російській оборонно-промисловій базі надають китайські компанії.
Meanwhile, the U S House of Representatives is leaving Ukraine to fend for themselves.
А тим часом Палата представників Конгресу США залишає Україну на призволяще.
Do not think for a moment that Vladimir Putin isn't capitalizing on all of this.
Не думайте ні на мить, що Володимир Путін цим не користується.
Yep, he's been de- deepening his relationship with Iran now for many months, but the potential pursuit of ballistic missiles with a range of destructive power that they can bring is further evidence that he believes Congress will not act.
Він поглиблює відносини з Іраном уже багато місяців. А потенційна гонитва за балістичними ракетами з великим діапазоном руйнівної сили є ще одним доказом того, що він вважає, що Конгрес не діятиме, і він чітко вірить, що зараз це його найкращий шанс поставити Україну на коліна, що зараз настав час завдати глибшого удару в тилу, знищуючи військові бази та військові частини, їхню оборонну промисловість.
He clearly believes now is his best chance to bring Ukraine to its knees, that now is the time to strike deeper behind their lines, destroying military bases and military units and their defense industry. He's counting on the West giving up and on Ukraine being left to fend for itself, and the regime in Tehran is only too happy to oblige.
Він розраховує на те, що Захід здасться, а Україна залишиться на призволяще, а режим Тегерану з радістю допоможе.
So the question for Congress is, are we willing to oblige?
Тож питання до Конгресу полягає в тому, чи ми готові з цим миритися.
Are House Republicans willing to see Ukraine fall to Russia? Are House Republicans willing to stand aside while Iran deepens its partnership with Russia and actively participates in the killing of Ukrainians and the further destruction of that country?
Чи готові республіканці Палати представників до того, що Україна впаде перед Росією? Чи готові республіканці залишатися осторонь, поки Іран поглиблює співпрацю з Росією та бере активну участь у вбивстві українців і подальшому знищенні цієї країни?
Are House Republicans willing to hand Putin and the supreme leader such a victory? Because that's what this comes down to. You can't say that you believe in American leadership and American strength and American national defense and then embolden two leaders who are actively working to undermine those things.
Республіканці нашої палати готові вручити Путіну та верховному лідеру Ірану таку перемогу? Дійсно? Бо це те, до чого це зводиться.
We need a supplemental bill passed now. With each passing day, Ukrainian front, front lines are growing thinner, and our own national security is increasingly being threatened.
Ви не можете казати, що вірите в американське лідерство, американську силу та американську національну оборону, а потім надати сміливості цим двом авторитарним лідерам, які активно працюють, аби ці речі підривати.
Iran stands with Russia, and we need to stand with Ukraine. And let's be clear, Iran is not helping Russia for free. In return for Iran's support, Russia has been offering Tehran unprecedented defense cooperation.
Нам потрібно ухвалювати додаткове фінансування зараз. І з кожним днем українські лінії фронту послаблюються, а наша власна національна безпека опиняється під все більшою загрозою. Іран підтримує Росію. Треба бути поруч з Україною.
Проект «Республіканці за Україну» розпочинає велику рекламну кампанію з метою закликати конгресменів-республіканців у Палаті представників приєднатися до винесення на голосування законопроекту про фінансування допомоги Україні в обхід спікера Майка Джонсона, який зволікає з цим. Зробити це можна за допомогою спеціальної петиції. І, за словами республіканців за Україну, демократам для цього не вистачає підписів лише чотирьох республіканців. На кого спрямують кампанію, розповідає Тетяна Ворожко, яка спілкувалася з речником республіканців за Україну.
Yeah, we recently launched a six-figure
Нещодавно ми запустили цифрову кампанію, спрямовану на десятьох республіканців у Палаті представників, і закликаємо їх підтримати та заохотити петицію про звільнення, щоб підтримати наших дуже важливих союзників в Україні у протистоянні Росії та Володимиру Путіну.
aimed at in the House that call on them to support in order to very important
Наша кампанія базується на відео, у якому є багато республіканців і консерваторів, які закликають лідерів підтримати Україну.
We is based around video uh, that has many lifelong Republicans conservatives uh, who on to support.
Ми знаємо, що підтримка наших демократичних союзників є традиційною республіканською цінністю, і представники, на яких ми орієнтуємось, є більш традиційними республіканцями, які виявляли велику підтримку Україні у минулому.
We know that support our Democrats
У нас є звіт, який вимірює підтримку України, і ці члени Конгресу були рішучими прихильниками України у минулому.
support uh, been strong Ukraine in the past.
І ми заохочуємо їх продовжувати це робити надалі.
Encourage them to do so going forward.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.